Найвищу вершину Дрогобиччини назвали іменем Небесної Сотні. Гора знаходиться в селі Довге Гірське і раніше називалася Горб або в народі Коньова. Тут традиційно відбувалися хресні дороги.
На всіх картах світу, на всіх системах пошукових тепер будуть знати, що в селі Довгому Гірському, в Дрогобицькому районі є вершина, яка носить назву Героїв Небесної Сотні, і на неї відбувається хресна дорога.
Ініціатива перейменування гори належить дрогобицькому громадському діячеві Хосе Турчику. Ця гора є найвищою у Дрогобицькому районі та має висоту вісімсот вісімдесят дев'ять метрів. Віднині тут стоїть кам'яний пам'ятний хрест та фотографії усіх героїв, що загинули під час трагічних подій на Майдані. Дрогобиччина втратила там трьох синів – Олега Ошневича, Йосипа Шилінга, Богдана Вайду.
Цікавим в історії спорудження цього пам'ятного хреста на горі Небесної Сотні є той факт, що у хресті вмонтовані гранітні уламки, які є з самого Майдану. Коли їх розрізали, половина цього граніту є прогоріла. Там, де палили шини, саме з того місця і взятий той граніт, який сьогодні розміщений на цьому пам'ятному знаку.
Вшанувати героїв прийшли сотні місцевих мешканців, духовенство, бійці Національної гвардії.